п'ятсот, тисяча, півтори, дві, п'ятсот, сімсот, дев'ятсот. Дві дев'ятсот. Саме стільки я заробив на реферальних програмах банку. Нікому не секрет те, що кожен е, має якийсь банк, і хтось зареєструвався в банку просто так, тому що йому це було корисно. Е, хтось зареєструвався в банку через те, що е, там реферальна програма, але, напевно, не всі ви знали про те, що в десятьох банках є реферальні програми. Е, про ці десять банків я розписав детальний мануал, як зареєструватися і отримати кошти за кожного реферала, і отримує кожен реферал, і також ти. Що ж, а, а в цьому відео я розберуся, в яких банках я використовував реферальні посилання, скільки я на кожному з цих банків заробив, і взагалі, чи реально заробляти велику суму грошей на цих реферальних посиланнях. Так, що ж, тепер давайте перейдемо до банків. Скільки платить кожний банк і скільки на ньому можна заробити? Що ж, починаємо. Перший банк – це буде Monobank. Він платить п'ятдесят гривень на рахунок кешбека кожному, хто е, створить карточку, віртуальну карточку. Можна також її замовити фізично, і в тебе буде п'ятдесят гривень на рахунку кешбека. Все дуже просто. Реєструємося за реферальним посиланням, яке ви знайдете в описі, ну і, звичайно, в телеграм-каналі з повними мануалами. І отримуємо по п'ятдесят гривень. Тобто ти і твій друг отримують по п'ятдесят гривень. Переходимо далі. Далі чуть-чуть веселіше. А-банк. Реєстрація також дуже просто, так само, як і в Монобанку. Можна через Дію, можна паспорт, можна, ну, все можна. Ідеально підходить для будь-кого, тому що там можна заробити вже не п'ятдесят гривень, а цілих сто гривень. Чому сто гривень? Тому що п'ятдесят гривень за реєстрацію вам платить А-банк, і п'ятдесят гривень вам платить А-банк за те, що ви створили карточку А-банк і А Т Б, тобто це в додатку А-банка є карточка А Т Б, якою ви повинні оплатити одну покупку сумою більше як сто гривень. Після цієї покупки вам на карту нарахується ще додатково п'ятдесят гривень кешбеку, які ви вже зможете вивести. Тобто сто гривень і вам вийде вісімдесят одна гривня, якщо округлити. В Монобанку я заробив сто п'ятдесят гривень на рефералах, а в А-банку я заробив двісті п'ятдесят гривень на рефералах. Результат непоганий. Далі наступні банки, в яких вам потрібно або ви можете зареєструватись, це Globus, який платить п'ятдесят гривень за реєстрацію, п'ятдесят гривень також на рахунок кешбека. Ви можете їх отримати, просто зареєструвавшись через Дію. Займе буквально дві-три хвилини вашого часу.
І ви отримаєте п'ятдесят гривень, тобто ти і твій друг, як зазвичай. Е, наступний банк — це IZI Bank, який платить по п'ятдесят або сто п'ятдесят гривень кожному, тобто вам і вашому рефералу. Що вам потрібно? Щоб отримати п'ятдесят гривень, вам потрібно, щоб ваш реферал просто створив карту. Просто звичайну карту. І ви отримаєте по п'ятдесят гривень. А для того, щоб отримати сто п'ятдесят гривень, ваш реферал повинен зареєструватись так, щоб йому дали можливість оплачувати кредитним лімітом. Тобто, якщо ваш реферал получає кредитний ліміт, кожен з вас отримує по сто п'ятдесят гривень, які ви зможете вивести зразу. Для того, щоб отримати карту з кредитним лімітом, вам всього-навсього потрібно, перше, написати те, що ви працюєте, типу офіційно працевлаштований. Друге, це написати, що ваш місячний дохід більше двадцяти тисяч гривень. І все. Зазвичай після цих цифр вам, ну, дев'яносто відсотків, що дадуть кредитний ліміт, дадуть по сто п'ятдесят гривень, і після того, як ви отримаєте свої кошти, ви зможете зменшити кредитний ліміт до нуля. Все дуже просто і дуже легко. На ізібанку я заробив п'ятсот гривень, що доволі непогана сума, тому що в мене реферали були, які по сто п'ятдесят гривень робили, і були реферали, які по п'ятдесят гривень просто заробляли. Тому е, створюйте, реєструйтеся і заробляйте безкоштовно кошти. Е, наступний банк — це саме, напевно, простий банк, який зареєструвати, але саме погані умови, можна так сказати. Це SenseBank, він платить всім по сто гривень, тобто за кожного реферала по сто гривень ви можете отримати. Я заробив на цьому сімсот гривень, але які проблеми ви можете зустріти саме там? Перше, це якщо у вас включені сповіщення, тобто смс-ки вам приходять, а не у Viber, Telegram чи у будь-який інший месенджер. Тобто за смс-ки ви будете платити, якщо я не помиляюся, по сорок гривень на місяць. Тому, якщо ви реєструєте SenseBank, то, звичайно, зазвичай першою чергою відключаємо сповіщення, щоб вам приходили не смс-ки, а сповіщення у додатку або, наприклад, у якомусь іншому месенджері, а не через смс. Спортбанк – це один із самоскладних банків для реферального посилання, тому що там Спортбанк дуже добре платить, але умови дуже складні. Перше, щоб заробити двісті гривень, ваш реферал має за тридцять днів після реєстрації карточки отримати кредитний ліміт. Кредитний ліміт можна отримати дуже складно, тому що тільки в одиниць підтверджують те, що їм дають кредитний ліміт. Тобто це якщо дуже великі доходи, наприклад, там по тридцять тисяч, офіційне працевлаштування тощо. Дуже складно. По триста гривень там дають за те, якщо ваш реферал розмістить будь-який депозит на суму більше двадцяти тисяч гривень. Тобто п'ятсот гривень за реферала, який отримує кредитний ліміт, і за депозит. Складно, важко отримати, тому що там обмежений період дії акції, тобто тридцять днів, а за тридцять днів це дуже складно вговорити там реферала, щоб він помістив якийсь депозит, тобто ще й така велика сума. Тобто не кожен може. Тому по двісті гривень це адекватно отримати, а от додаткових триста гривень це вже треба постаратися. O.Bank. O.Bank – це ідея банк, O.Bank два нуль, це один застосунок, який платить по п'ятдесят гривень за кожного реферала. Реєстрація дуже проста, через Дію, може в когось пройти реєстрація не з першого разу, потрібно буде оновити Дію, але доволі актуальна тема і доволі актуальний прибуток, тому що банк новий, не у всіх він є, і п'ятдесят гривень, ну, на каву буде сходити. Якщо так посидіти, по чатах поспамити, написати там друзям, десять-п'ятнадцять доларів можна буде на цьому заробити. Ну і звичайно, що ми включаємо туди, що там ще буде податок. На O.Bank я заробив триста гривень, що доволі, ну, даже хорошо, хорошо. Е, наступний банк, е, це один із останніх, е, це банк «Власний рахунок», який по запрошеного друга платить по п'ятдесят гривень і дає можливість вам купити каву в Сільпо за одну гривню. Тобто за одну гривню можна купити каву в Сільпо. Круто. Можна сказати, що вісімдесят гривень банк дарує. Так, це всі банки, які є. Ще є Таскомбанк. Я поки що перевіряю його. Звичайна інформація, як е, прийде гроші за запрошувальне посилання і все, е, я напишу вам. Ну а поки що перейдемо до самого головного. Так, е, сама весела програма. Термін дії акції обмежений, тобто ще залишилось менше ніж вісімнадцять днів, щоб скористатися цією акцією і отримати по тридцять євро на свій рахунок. Що ж, що потрібно зробити, щоб отримати ці тридцять євро на свій рахунок? Спочатку вам потрібно запросити друга за запрошувальним посиланням. Він там реєструється, ну, звичайна реєстрація. Проблем в цьому не буде ні у кого. Далі потрібно додати дві якісь будь-які банківські карточки. Наприклад, це може бути міжнародна карточка, наприклад, там Wise, Да? І якась карточка Привата. Дивіться, з Wise ваш реферал відправляє сто один або більше євро в будь-яку іншу валюту, наприклад, в гривні або в долари, щоб курс конвертувався. Після того, як ваш реферал відправить цю валюту, ви отримаєте тридцять євро на свій рахунок. І після цього ви можете поділитися певним відсотком зі своїм рефералом. Наприклад, десять доларів, чотириста гривень, доволі адекватна ціна, тому що при відправці валюти ваш реферал не втрачає коштів, тому що комісії немає, тобто в його можуть бути по мінусах тільки там, не знаю, двадцять гривень. Просто на різницю валюти. Все. Більше мінусів не буде. Що по умовах? Перше. Відправляти не е, тому, хто запросив його. Друге. Е, оплата повинна бути не з Revolut, Monese, ен двадцять шість, Apple Pay, Google Pay. Це друга умова. І третя умова – це має бути відправка на е, різні валюти. Наприклад, євро, гривня, євро, долар, євро, фунти, фунти, долар, фунти, євро, фунти, гривня тощо. Якщо ваш реферал ввів ваш код, виконав ці всі умови, ви отримаєте свої тридцять євро і після того ви ділитесь зі своїм рефералом. Ну і на цьому будемо завершувати дане відео. З вами були Core Community. Не втрачайте можливість заробити і всім пока!